Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні до мене приїхала маленька посилочка від інтернет-магазину «Навяжем». Цей магазин знаходиться в місті Одеса. Я вам вже неодноразово розповідала про цей чудовий магазин. І так, в цьому магазині я замовила два моточка пряжі від торгової марки Yarn Art. Це торгова марка Туреччини. Пряжа називається Forza Stripe. І так, почнемо розглядати етикеточку. І хочу ще сказати, що, до речі, камера мого телефону чітко передає кольори, які насправді є в цієї пряжі. І так, розглядаємо етикеточку. По складу це шкарпеткова пряжа в 100 грамах 420 метрів. Склад цієї пряжі 75% вовни і 25% поліаміду. Що нам тут ще виробник рекомендує? Дивимося верхню стрічку. Виробник рекомендує нам спиці номер 3, гачок номер 3. Незважаючи на те, що це пряжа шкарпеткова, з неї можна в'язати плечові вироби. На розмір М іде всього 400 грам цієї пряжі. Також можна в'язати палантини, шарфи. Розмір палантину буде 90 сантиметрів і витрати будуть 200 грам. Тепер переходимо до нижнього ряду позначень. Як ви бачите, тут написано, що ручне прання і прати, максимальна температура води повинна бути не вище 40 градусів. Дозволяється суха хімчистка, Також можна прасувати на низьких температурах нижче 110 градусів. Забороняється віджим і сушка в пральній машині. Забороняється хімічна чистка. І також ця рисочка означає, що виріб, тобто шкарпетки або плечовий виріб, або палантин, потрібно сушити в горизонтальному положенні. Тепер перейдемо до кольору. Кого цікавить колір, це колір 2808. Колір цього моточка – це колір 2809. Ниточка нормальної скрутки, пружна. Зараз попробуємо її на розрив. Ну, рветься, як і звичайна шкарпеткова пряжа. Моточки об'ємні, пухкенькі, м'якенькі, не відчуваються жорсткості в цій пряжі. Вона така, знаєте, як начебто масляниста, гарна. І тепер хочу сказати, що я зв'яжу шкарпетки з цих двох моточків. Ми з вами глянемо, як лягають петлі у виробі, оскільки тут написано ручне прання, я їх буду прати руками і покажу вам, як ця пряжа буде віддавати свій колір чи не буде віддавати. Все ми з вами подивимося. І так, моточки і позначення на етикетки ми з вами розібрали. Тепер я йду перемотувати ці два моточка, зв'яжу шкарпетки і далі продовжу з вами розмову за цю пряжу. Я дов'язала другу пару шкарпеток. <laughs> Зараз вони мають такий не дуже охайний гарний вигляд, тому що я їх ще не попрала. Зараз я їх візьму, почну прати, і ми з вами подивимося, віддається ниточка фарбу чи ні. І так, я прямую у ванну кімнату. Оскільки на етикетці було написано, що прання ручне, я буду прати зараз у раковині. Чому саме в раковині? Щоб ви побачили на білому фоні, чи буде віддавати фарбу ця ниточка, чи ні. Зараз Пральний порошок я не буду наливати, тому що він у мене рідкий, зеленого кольору, і ви не побачите, буде линяти ниточка чи ні. І так, я наливаю холодну воду. Поки замочую без прального порошку. І, як бачите, водичка почала набирати трошки такий зеленкуватий колір. Рожевого кольору тут хоч і більше рожевої ниточки, рожевий колір не віддається. Зараз я додам пральний порошок, він зеленого кольору. І ще буду прати з пральним порошком. А тепер дивіться, коли я додала пральний порошок, то вода почала набувати такого ось фіолетового кольору. Тобто при додаванні прального засобу порошку вода набуває ось такий колір, як ви бачите. Це я замочила шкарпетки, це колір 2808. Зараз я відключу камеру, прополоскаю ці шкарпетки. І я набрала воду для полоскання. Зараз прополощу ці шкарпетки і ми глянемо, чи при полосканні видає фарба.
Як ви бачите, при полосканні уже не так інтенсивно зафарбовується вода. З першою парою, колір якої 2808, експерименти я закінчила. Тепер зараз в холодній воді у мене шкарпетки і колір цієї пряжі 2809. Як бачите, в холодній воді колір шкарпетка, тобто фарба, не віддається. Зараз я додам рідкого порошку, і ми з вами побачимо, що буде далі відбуватися з цими шкарпетками. Тут, як бачите, сильніше цей номер пряжі віддає фіолетовий колір. Ну і пряжа ця, так би мовити, віддає свою фарбу. Я випрала ці шкарпетки з миючим засобом, тобто з рідким порошком, і тепер починаю в холодній воді їх прополіскувати. Як бачите, уже при полосканні фарба свій колір так не віддає. Ось така водичка при полосканні. Я вдягла шкарпетки на блокатори. Як ви бачите, після прання ниточка видає невеличкий пушок, тобто розпушується і забиває всі отвори, які утворюються при в'язанні. Ну, тепер залишається дочекатися, поки шкарпетки висохнуть, і далі продовжимо нашу розмову.
І тепер ми з вами можемо подивитися, як лягають петельки у полотні. Як ви бачите, петельки лягли рівнесенько.
Із цієї пари шкарпеток у мене залишилося два таких моточки невеличких. Не знаю, скільки грам, тому що ваги у мене вдома відсутні, тому не можу сказати, який залишок у мене залишився. І ще раз нагадаю, що це пряжа Forza Stripe і колір 2808. Наступні шкарпетки це у мене ось такі. Вони теж висохли вже на блокаторі, теж лягає рівненько ниточка, лягають рівненько петельки. З цієї пари у мене теж є залишок ниточок. Ось такі два моточки ще залишилися. Це теж пряжа Forza Stripe і колір 2809. Ну і підіб'ємо підсумки стосовно цієї пряжі. Почнемо з плюсів. І так, моточки були об'ємні, пряжа м'якенька, секції довгі, петлі, як ви бачили, лягають рівненько, резиночку тримає добре ця пряжа, просто вони зараз на блокаторах, не хочу вже знімати. Ну і що стосується мінусів, пряжа ця розшаровується, потрібно брати спиці не гострі, з тупим кінчиком. Ну, але якщо пристосуватися до цієї пряжі, то можна в'язати тими спицями, які вам більше до вподоби. Ну і ще один мінус цієї пряжі, що ниточка віддає свій колір при першому пранні. При полосканні, як ви бачили, водичка була вже більш-менш чистою. Ну, от такий мій короткий огляд цієї пряжі. Хто вже в'язав цією ниточкою, в коментарях пишіть, чи подобається вам ця пряжа. Ну, а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба. Бережіть один одного і до скорих зустрічей в моїх нових відео. Всім пока!